Сьогодні ініціатива Світового конгресу українців Unite with Ukraine спільно з нашими партнерами Останній Капіталіст, Saint Javelin і Company Group передаємо 200 бортів українського виробництва БПЛА «Блискавка». Це дуже круто, що за мною зараз 200 бортів, але, якщо чесно, 200 бортів – це пару днів роботи. І нам треба постійно збирати, постійно робити закупівлі у сфері БПЛА, особливо у українських виробників.
А от зібралися ми передати Силам оборони України ці блискавки. Це такий дрон літакового типу, який дозволяє вражати ворога на дистанції до 40 кілометрів і нести достатньо заряду в 2-3 рази більше, а то й в 4, ніж звичайний FPV-дрон, що розширює можливості для наших військових і справді посилює можливості до оборони нашої країни. Безумовно, ми, як українці, дякуємо всім людям доброї волі, які розуміють, що ця війна є абсолютно, це війна зла проти країни, яка просто хоче жити і розвиватися. І це зло треба зупиняти.
Зараз дрони вирішують великий комплекс питань, що фізична присутність військовослужбовця там по веденню навіть той же самої розвідки можна заміняти використанням дронів. Крім цього, там і наземними роботизованими комплексами можна підтримувати дії піхоти, а в деяких напрямках і заміняти. І на підставі цього це зберігає життя і здоров'я військовослужбовців і в подальшому, якщо зменшує санітарні втрати, зменшує навантаження на бюджет щодо лікування подальшого, там, реабілітації і так далі. То через це саме вектор розвитку в напрямку застосування дронів, різного типу, то за цим майбутнє.
Хочемо подякувати нашим партнерам, хочемо подякувати спільноті Останнього капіталіста, спільноті Saint Javelin, спільноті Company Group і світовому українству, і друзі України за кордоном, які підтримували цей проєкт, продовжують підтримувати українську армію і продовжують інвестувати у незалежність України.
Ми дуже вдячні всім, хто долучився до збору.